Привіт, Закарпаття! Я ся хочу з тобою поділити, як розрізнити справжню церкву від Вавилону. Справжня церква, вона перебуває в Дусі Святому, а Дух Святий прийшов на цей світ, аби облегчити людей про гріх, про правду і про суд. Люди, які істинно віруючі, вони перебувають у любові один до одного. І вони продвигають закони Божі. А Вавилон продвигає не закони Божі, а проповідує свій світ, стелиться під цей світ. Вавилон — то люди, які зациклені на сьому світі, які обагачуються, ота вся мамона, і много церков на то попалося. Торгівля, то вже перетворилося в чаклунство. Одним словом, Вавилон то жінка, яка напоїла усі народи блудом, вином ярості. Знаєте, що таке вино ярості? Це коли у людей, якщо не по-їхньому, то вони ярі, гнів, і вони йдуть коїти різні злочини. Це є Вавилон. І Стефана вбили. Степана за що? За те, що він облегчав їх про правду. А вони зуби скиглили, ті фарисеї, садукеї, скриготали і пішли його вбили. І у Вавилоні знайдена кров святих, і усіх пророків, і всіх людей, які були вбитими. Тому Ісус каже: якщо ти помічаєш то за собою, то вийди з Вавилону.